Міністр Кубраков, а більше Мустафа Наєм клялися, що вся теплогенерація захищена. Влада зіграла з тарифами класично так, ну, аби захистити добре ім'я Зеленського. А мова йде не лише про електроенергію, а ще й про пальне, про дизельку і бензин. Фактично запущений механізм інфляції, який зразу ж позначиться на цінах на хліб. І в цій боротьбі за саміт він наговорив сім мішків гречаної вовни. Повз вуха ці заяви не пропустять політики, особливо демократичних країн. Бюджет наросте. Україна зараз для Міжнародного валютного фонду входить в трійку найбільших боржників. Але ж Зеленський не зупиняється. Він далі, далі вчить Байдена, що йому робити. За це хамство дорого заплатить весь народ. Запам'ятайте ці слова. Вітаю, друзі! Ну що сказати? Паралельно з падінням рейтингу довіри до Зеленського падає і генерація електроенергії в Україні. Ну, не особливо через бажання Зеленського, швидше всупереч цьому бажанню. Ми пам'ятаємо, що у нас війна, але я пригадую, як минулого року вже звільнений міністр Кубраков, а більше Мустафа Наєм клялися, що вся теплогенерація захищена. Чому я, власне, згадав про те, що влада минулого року клялася, що захистить теплогенерацію? Та тому, що Кубраков то особливо до, до електроенергетики яке має відношення? Там же є окреме міністерство і окремий міністр. Але Кубракова випиляли із влади, а міністр лишився і тарифи підняв. Влада зіграла з тарифами класично так, ну, аби захистити добре ім'я Зеленського. Виглядає це кумедно, тому що якраз у Зеленського величезне турне, турне справді, ну, всеохопне. Це мушу сказати, що для Зеленського, який роками сидів безвиїзно, а зараз як ошпарений носиться по світу, Якась незрозуміла ситуація. І складається відчуття, що він це турне придумав для того, щоб виконавча влада могла попіднімати тарифи, а мова йде не лише про електроенергію, а ще й про пальне, про дизельку і бензин. Вони теж дорожчають. Тому, як не крути, а фактично запущений механізм інфляції, який зразу ж позначиться на цінах на хліб, ну а далі пішло-поїхало. Чесно кажучи, я коли заходжу в магазин, мені страшно дивитися там на всякі сири чи, чи молоко, яке в сезон коштує ну, менше, ніж за долар пляшку молока ви не купите. От, еквівалент, навіть більше. Ну, це, чесно кажучи, сумні показники, хоча, розумієте, а бензин коштує ще дорожче, ніж молоко. Бензин коштує дорожче, ніж молоко. Але я, власне, чому про це заговорив? Тому що зараз ми платимо за свій вибір в дев'ятнадцятому році. Все це плата за вибір в дев'ятнадцятому році. Про що багато раз попереджалося і про що багато раз говорилося, що ви рідну людину оперувати сантехнікою не віддасте. Ви хочете, щоб вашу людину найріднішу оперував найкращий професор медицини в Україні, як мінімум, а бажано в світі. А рідну країну ви віддали напівосвіченому і далеко не дуже чесному і порядному пройдисвіту. І зараз за це доводиться платити. Так от щодо електроенергії. Знаєте, я в ряди годи виходжу на одному з регіональних каналів щотижня, ну, такі діалоги з ведучим в мене там є. І на цей канал несподівано починає додзвонюватись якась старша пані, яка махає там, кричить, що приберіть цього Цибулька з ефіру, бо він, він погано відгукується про Зеленського, а Зеленський нам, пенсіонерам, зберіг тарифи на електроенергію по дев'яносто копійок. І причому вона дуже кричала і погрожувала написати скаргу в Нацраду з питань телебачення, де, де цій старшій пані регіональній е, збрело в голову писати в Нацраду скаргу, оце, оце мені дивно. Тобто враження таке, що місцеві подоляки там з адміністрації вирішили відігратись, запустили бабцю, так би мовити, в тираж. Тільки що, де було бабці знати, що буквально через два дні після дзвінка на телеканал Ви знаєте, друзі, запис перервався через вимкнену електроенергію. Хочу нагадати, що е, ліміти, які надані Укренерго для областей, вони, ну, дуже диференційовані. По-моєму, постраждала найбільше Київщина, бо на Київщину буде надано тільки шістдесят вісім відсотків від необхідної енергії. Так от, повернувся до цієї історії з пані, яка дзвонила. От вона дзвонила, от вона погрожувала, вона казала, що Зеленський її врятує. А тепер після першого червня їй прийде рахунок. Як ви думаєте, після цього пенсіонери будуть голосувати за Зеленського? Адже, по суті, влада навіть по довірливих старших людях пройшлася бульдозером. Історія із підняттям тарифів, вона дуже скандальна. Тому що, наприклад, люди, пов'язані з енергетикою, знають точно, що населення споживає електроенергію, це так званий базовий рівень. Базовий рівень шістдесят з лишком відсотків у нас забезпечується ядерною генерацією. Все решта, звичайно, балансувалося тепловою, гідроенергетикою, вітровою, сонячною. Зараз літній сезон і, в принципі, сонячна енергетика могла б прислужитися краще. Але мова про що? Мова про те, що тариф у чотири гривні тридцять чотири тридцять дві сотих гривні, тобто чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат, багатьма експертами називається завищеним. Тому що собівартість генерації ядерної складає гривня і вісім копійок. Все решта, можна сказати, плата за політичну помилку. Звичайно, що там податки, звичайно, що там є ну, переміщення електроенергії, все, тобто транспортування, але ж не в чотири рази від, від тарифу, не в чотири точно. Тобто влада, по суті, так як піднімає ціну на пальне, піднімає ціну на електроенергію, запускає інфляційний механізм.
І всіх собак, звичайно, в цій ситуації почепили на уряд, ну, ну тому що об'єктивно це так і є, ну, не, не може Зеленський встановлювати тарифи. Але е, враховуючи те, як у нас зацентралізована е, влада, по суті, пряму відповідальність за ці тарифи несе Зеленський. Чому та провінційна пані, яка дзвонила на телеканал, вона ж говорила, Зеленський нам забезпечив цей тариф. Зеленський забезпечив. От цікаво мені буде, чи подзвонить ця пані через місяць, коли прийде її платіжка, і вона з цією платіжкою чи подзвонить на телеканал і не скаже: ой, слухайте, вибачайте, а Цибулько був правий, тому що він попереджав, що, що буде таке, що, що зневажать пенсіонерів. Брешуть всім. Брешуть всім, в тому числі пенсіонерам. Чи може це розігрується вистава, коли Зеленський повернеться з великого турне, стукне кулаком по столу і скаже, не можна грабувати пенсіонерів. Давайте не чотири тридцять два зробимо, а три сорок два, наприклад, гривні. І всім буде така радість, всі так почнуть аплодувати, який мудрий керівник Зеленський. Але мова про інше, мова про те, що коли запускається така тотальна брехня по всіх е, параметрах, це означає, що держава в дуже складному становищі. І от на тлі цієї брехні треба вижити військовим, треба вижити промисловості і треба вижити домогосподарствам в тому числі. Тому що, попри те, що Зеленський фактично монополізував, перетягнув повністю, скажімо, роботу з зовнішніми партнерами на себе, хоча свого часу, коли головнокомандувачем був Валерій Залужний, лобійські зусилля Залужного були дуже плідними. Дуже плідними. Ну, але на Банковій заревнували, усунули Залужного, створили прецедент, коли війська опинилися без, по суті, без боєприпасів, здані території, і от тепер чергова плата за здані території, слідом за зданими територіями, плата за політичні помилки саме політичної вертикалі влади. Це не військові помилилися. Помилилась Банкова. І за це ми всі тепер платимо. Платимо за свій вибір дев'ятнадцятого року. Але ж говориться, за таких обставин не продовжуйте далі ламати суспільство об коліно. Банкова не зупиняється. Говориться про уряд національного порятунку. Ніхто цього не чує і не бачить.
Звичайно, що коли такий уряд буде створений, йому доведеться шукати компроміси після затягнутих хвороб его Зеленського, его Єрмака і зневаги до раціональної поведінки. Зараз Зеленський у великому турне. Він пробує залучити якомога більше людей, лідерів країн і країн на саміт у Швейцарію, на саміт миру. І в цій боротьбі за саміт він наговорив сім мішків гречаної вовни. Це наскільки взаємовиключні і суперечливі заяви, що починає виникати підозра, що повз вуха ці заяви не пропустять політики, особливо демократичних країн, в яких є жорстка політична конкуренція. Отут доведеться відповідати. Випади на, проти Байдена, е, казки про те, що е, напад Хамас на Ізраїль супроводжувався гвалтуваннями і вбивствами, але Ізраїль не може атакувати Палестину. Ну, чекайте. У них своє життя. Якщо ти хочеш здобути голоси ісламського світу, то не відтоптуйся вже по Ізраїлю. Не відтоптуйся, тому що на Ізраїль напав. Ти хочеш співчуття ісламського світу до України? Ну так Україна і так же ж визнала Палестину. Є палестинське представництво в Україні. То хіба, хіба не можна було якось це акуратніше обговорити, обставити? Ні, треба робити взаємовиключні суперечливі заяви. Для чого звертатися і в одному зверненні ставити на одну полицю Сі Цзіньпіня і Джозефа Байдена? Сі, який є донором російської агресії проти України, що хотів досягнути Зеленський? Більше країн затягнути на, на саміт. Так це, це будуть країни-статисти. Вони не дадуть ніякого ефекту. Проблема то в тому, що країн більше ста з'явиться. А хто гарантує, що ці країни більше ста? З них країн двадцять готові будуть підписати резолюцію прикінцеву. Джозеф Байден, проти якого тепер Банкова починає, як молодь колись сказала, кришити батон, тобто, ну, робити такі контроверсійні випади, Насправді Джозеф Байден, коли проводив саміти демократії, а він їх два цілих провів, так от в березні двадцять третього року Джозеф Байден пробував все-таки протягнути резолюцію. І з ста двадцяти країн підписали резолюцію, по-моєму, сімдесят шість. Я боюся, що оцей саміт миру, він повторить долю саміту демократії. Але ж коли Зеленський сам робить заяви про те, що нам тільки три питання про ядерну безпеку, екобезпеку, там зерновий коридор і тому подібне. Чекай, якщо ти скликаєш саміт миру, то саміт миру в першу чергу про територіальну цілісність і гарантії безпеки. Ну, не зачинають дітей пальцем, а чимось іншим зачинають. Скільки ти не махай пальцем, ти, ти все одно доведеться застосовувати інший інструмент. Перепрошую, звичайно, за таку аналогію. Тому дуже дивна історія, і вона, мені здається, починає ставати шагреневою шкірою для Зеленського, тому що в випадку підвисання, тобто недосягнення певного проміжного результату в Швейцарії, залишки довіри до Зеленського в Україні, в самій Україні, просто обваляться. Люди вже будуть, знатимуть точно, що їм не вистачає грошей ні на що. Вони не бачитимуть зміни політики, зміни підходу, особливо малий і середній бізнес, який просто загинається вже остаточно. Без... Тобто, ну, ігрища закінчуються, діра бюджетна росте. Україна зараз для Міжнародного валютного фонду входить в трійку найбільших боржників. По-моєму, дев'ять мільярдів ми винні. Більше тільки Бразилія, там під тридцять. На третьому місці ми. Але взагалі війна в борг, звичайно, це невелика радість, так би мовити. Це змушена війна, тому що на нас напали. Але ж влада не може бути такою безалаберною і такою, ну, я б сказав, прихильною до власної корупції. Ну це ж факт. Це ж факт. Як повиносили із українського ринку величезну кількість українських компаній, їх просто повбивали, м'яко кажучи. Багато хто просто релокалізувався за кордон і навряд чи повернеться в Україну.
Тому з таким багажем, мені здається, що Зеленському або треба буде після провалу швейцарського саміту швидко створювати коаліцію національної єдності і створювати уряд національного порятунку і тихенько відходити в тінь. Бо я боюся, що люди просто заведуться і в певний момент виплеснуться на вулиці. Це не найкраще рішення, але якщо влада не чує своїх громадян, то громадянам доведеться про себе нагадати. На жаль, масовки на вулицях під час війни не покрищ-, не покращують обороноздатність. Розумієте? Такі сумні висновки із цього підвищення тарифів на електроенергію і на пальне. Але ж нам треба якось перемагати. Ви ж розумієте, що в зв'язку з цим підвищенням вартість війни зростає. Не тільки вартість життя в тилу, а вартість війни значно здорожчується. А джерела надходження на війну де? З власних податків ми не переможемо. А з партнерами сваритися не можна, бо партнери можуть образитися і припинити фінансування. Але ж Зеленський не зупиняється. Він далі, далі вчить Байдена, що йому робити. За це хамство дорого заплатить весь народ. Запам'ятайте ці слова. Дякуємо Збройним силам за те, що ми прокидаємося.